Пане Петре, Путін оголошує воєнний стан на анексованих українських територіях. Тим часом окупаційна влада та колаборанти тікають з Херсона. І от давайте по цих новинах хотів би попитати ваших думок, нащо той воєнний стан путіну і чи дійсно Зе Се У вже буквально за крок до Херсона?
Ну, давайте ми почнемо з Путіна. Я би розібрав це питання на декілька складових. Перше, Путін дає сигнал, що він не збирається здаватися. Це дуже серйозно. Другий момент. Він насправді цементує свою владу. Отже, будь-які розмови про те, що там може бути якийсь трансфер влади після цього указу, як на мене, вже є недоречним. Чому це все відбувається? Це все вкрай просто. Вони терплять стратегічну поразку. Вони в пастці і не знають, як з неї вийти. І насправді, що для них може представляти деяку небезпеку, підкреслю, не повну, це потенційний бунт, який, можливо, би колись склався в Росії, але, як на мій погляд, оцим кроком він уже не складеться по факту. Чому? Та враг у ворот, вставай, страна огромная. Нацисти не вже десь там далеко і невідомо, і в невідомій Україні, нацисти вже на російській території, вони вже вдома. І вони повністю закручують усі гайки, які тільки можуть бути. Оцією недомобілізацією чи частковою мобілізацією вони випустили деякий пар, оцінили, скільки є людей, котрі готові були покинути Росію, і покинули, а решта будуть перетворені на німих рабів, на зомбі, котрі мають допомогти вижити режиму. Ніщо інше, як цементування власного режиму і спосіб опустити над Росією залізну завісу. Чи вдасться? Побачимо. Стосовно Херсонщини, я би не піднімав планку очікувань. Дайте ми дамо зробити роботу нашим хлопцям. Сам факт того, що у противника є риторика навколо Херсонщини, свідчить про те, що вони розуміють, що втримати їм цей плацдарм буде неймовірно важко. Але знову ж таки, давайте не будемо поспішати.
Пане Петре, лунають такі от панічні припущення, що, мовляв, оголошення воєнного стану тепер на для захисту тих от новоанексованих територій, мовляв, це легітимізує для Путіна використання ядерної зброї для захисту тих територій.
Я неодноразово розбирав ядерну тематику і розберу її ще раз, щоб ми чітко зрозуміли, що це таке. Але почнемо от із легітимізації цього ядерного удару. По Криму нанесено десятки ударів, офіційно підтверджених. І що з того? Крим набагато сакральніший в рази. Звідти християнство прийшло на Русь, як свого часу стверджував Путін, ніж оці окуповані території. Тому я би десь трошки понизив цей градус. Я жодним чином не, не кажу, що цього не може статися. Може статися, але нагадаю, рішення на прийняття удару приймає п'ятеро людей. З огляду після того, як У знеміг Кримський міст, а це і ніщо не інше, як перехід червоної лінії між двома великими вежами, між вежею Еф Ес Бе і між вежею Ем О. Вони зараз у стані смертельного ураження. Я собі дуже тяжко уявляю, як вони знайдуть погодження, щоб це рішення прийняли. Другий момент, дуже важливий. Ланцюжок від прийняття рішення до закладання ядерної ракети чи навіть розпакування снаряду, скажімо, до два сім Піон Малка, він доволі довгий. Він доволі довгий. Я впевнений на сто відсотків, що наші заокеанські друзі мають такі технології, і не тільки технології, а й настільки добре розвинуту агентурну мережу, яка дозволить ці ланцюжки перебити. Жодним чином не, не стверджую, що ядерний жупел чи ядерний кийок, чи ядерна нагайка, чи ядерна рушниця, так буде правильніше, не витягнуті із сейфа. Витягнута, але до її пострілу ще доволі далеко.